Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити повністю всіх рашистів, рашистських найманців, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть. Дрони. У них дуже багато дронів. Зараз буде атака. Прям де вони їх понаб... дуже сильно багато дронів. І вони цими, скажіть, допоможіть, що відбувається? Вони дронами намагаються відтягнути час свого відступу. В них вже немає сили, немає. Рашисти, у них чи живої сили немає. От вони обговорюють те, що їм треба відступати. Вони не можуть продовжувати. Вони намагаються позакривати дронами ці свої прогалини, дирки. У них військові рашисти не хочуть, не можуть йти в наступ. І вийшла карта, що наказ дається, а рашисти його не можуть виконати. Угу. А, вони тягнуть, відтягують час, в них працюють дуже сильно заводи, працюють військові. Вийшли карти, вони не можуть, вони атаки ці роблять для того, щоб заробляти на війні. Така карта. Руйную повністю всі плани рашистські, всі наміри, плани. Більше не можуть рашисти продовжувати атаки на Покровськ, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають, на себе хай нападають. Одвожу, одвертаю, відсікаю на віки вічні. Вищі сили, прошу допомоги. Зараз ідуть переговори, перемовини.
Рашисти все одно підуть в атаку і всі будуть убиті. Всі геть повністю. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть нашим військовим, надходить вся необхідна зброя. Закривається небо над нашими військовими на Покровському напрямку. Одвожу, отсікаю повністю весь негатив. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі повертаю назад рашистам. Хай з ними все це відбувається, хай їм в голову прямо летить, тому, хто дає накази. Я також одвожу всі еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні одвожу, отсікаю і повертаю назад, звідки їх запускають, хай там і прильоти в них будуть. Буде так і так і є. Повністю знищується вся військова промисловість Росії. Більше не можуть рашисти робити зброю. Руйнується вся військова інфраструктура Росії. Буде так і так є. Перекривай, перекривай, перекривай. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте тих, хто дивиться відео, близьких людей. Усіх військових на Покровському напрямку захищайте, цивільних людей, да буде закрите небо над Покровськом і повністю знищені всі військові Росії, що наступають на Покровськ, більше цього зробити не зможуть. Буде так і так. Отсікаю на вічні, одвертаю. Зараз я хочу подивитися, що буде відбуватися, які плани, наміри у рашистів на місяць травень, на наступний місяць. Що будуть робити рашисти? Що вони планують робити? Скажіть, допоможіть. Накази будуть видавати. В них будуть накази видавати на обстріли, на атаки, але атаки, може, з початку травня відбудуться невеличкі, небагато в них живої сили, не такі масштабні. Тоді більше буде обстрілів, І як то більше вони переключаються на нашу внутрішню ситуацію в країні. Активуються шпигуни, агентура рашистська буде дуже активно працювати. Все буде спрямовано на пригнічення. Руйнація. В нас буде дуже сильна корупція в Україні на руйнацію нашої економіки. І оці е, сплячі агенти, вони прокинуться і будуть е, пригнічення. От іде мені така карта. Щоб в українців не було бажання тут бути, тут працювати, воювати, пригнічення. І щось вийшла жінка, якась вийшла жінка, агент. Угу. Буде чинити агресію всередині в країні. Ну і вийшла карта Верховного суда. Те, що рашисти чинили нам, їм повертається, в них там будуть а, прильоти, я так розумію, всі оці а, руйнації дуже сильні. Будуть гарні новини у травні. Прошу вищі сили, допоможіть викрити всіх агентів, шпигунів рашистських, всіх, хто намагається, хто працює в Україні на росіян, викривають, засуджують на довічні строки. Буде так. І прошу, знищіть повністю всю військову інфраструктуру Росії. Більше не зможуть обстріли чинити, нападати не зможуть. Наші військові зараз будуть дуже активно обстрілювати Росію, будуть гарні такі новини. Прошу вищі сили, допоможіть відновити ядерну зброю в Україні. У нас власні далекобійні ракети, снаря... снаряди. Наші військові захищають наше небо, міцний захист, буде так і так є. Повністю знищена вся агентура рашистська, засуджені на довічні строки. Більше не можуть рашисти в нашому інформаційному просторі проводити свої пропаганду. Повністю вичищається інформаційний простір від, від російської пропаганди. Вони можуть ще впливати на молодь.
Не зможуть більше впливати. Немає більше можливості у росіян в Україні. Більше немає жодного впливу. Засуджуються, вичищаються повністю всі канали. Більше не зможуть рашисти впливати на наших людей. Прошу вищі сили, захистіть усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, всіх українців, всю нашу країну від негативу, від будь-якого впливу, інформаційного впливу. Одведіть, одверніть рашистів. Більше не мають змоги рашисти нападати, впливати на нашу країну. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Буде так і так і є. Угу. І ще давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час? Чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення? Щось вони намагаються зробити із нашими фінансовими системами. Зараз в підвішеному стані не получа... Рашисти не можуть банківську систему. Вони намагаються влізти. У нас дуже сильний захист працює. Агресія. Скажіть, допоможіть, чи є загроза? Більше провокацій, більше будуть в світі працювати, щоб підірвати, щоб наче ми в чомусь винні, от, щоб нас засудити, засуджували за наші вчинки, за наші дії. Це така, щоб зруйнувати відносини. Може, навіть самі зроблять обстріл, іначе це ми винні. От такого плану може бути провокація якась, заперечую, Убираю, руйную, щоб од нас одвернулася Європа, нам більше не допомагала. Прошу вищі сили, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, захист міцний. Прошу, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, хай їм в голови летить всі скиди, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрон на оптовому волокні одвожу, відсікаю, повертаю назад росіянам. Хай їм в голову летить тому, хто запускає їх. Особливо тому, хто дав накази, хай йому теж прямо в мозг летить, його нищить, більше воювати не зможе. Буде так і так є. Всі плани зруйновані. Прошу, захистіть нас, будь ласка, від впливу на наші фінанси, на наші банківські системи, захист міцний. І все, що нам бажають рашисти, хай з ними станеться. Буде так і так є. Все погане, що нам бажають, хай у них відбудеться. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, понападають, пообстрілюють, буде так. Отсікаю на віки вічні, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, захист міцний і вдень, і вночі над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, військовими, побратимами, над нашим фронтом закрите небо, над нашими військовими закрите небо. Наш, в нашу країну надходить вся необхідна зброя, далекобійні ракети, системи Петріот двісті, двісті одиниць і більше. І наші військові без перешкод звільняють повністю всю територію України, всі окуповані території. Буде так і так є. Без втрат для військових, без втрат для цивільних українців. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так і є. От. На цьому я завершую. Дякую за увагу. Все буде добре. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Дякую за увагу. До зустрічі!